У попередньому відео я говорив про те, звідки взявся S.M.A.R.T-підхід і чому він працює вже понад півстоліття. Сьогодні поговоримо просто, без складних слів, про те, як ставити цілі так, щоб вони справді виконувалися. Більшість людей кажуть: "Я хочу більше заробляти, я хочу спокою, я хочу стабільності". Але це не цілі, це бажання. Ціль починається тоді, коли з'являється конкретика. Перше – конкретно. Не "хочу краще жити", а чітко розумію, що саме хочу змінити. Друге – вимірювано. Поки немає цифр, немає контролю, а без контролю немає результату. Третє – досяжно. Ціль має відповідати реальному життю, а не ідеальній картинці в голові. Краще маленький крок, але зроблений, ніж велика мета, яку постійно відкладають. Четверте – актуально. Людина досягає лише тих цілей, які для неї справді важливі. Те, що не болить, не рухає. І п'яте – час. Ціль без терміну завжди залишається на потім. Коли є дата, з'являється відповідальність. S.M.A.R.T. – це не про ідеальне життя, це про порядок у голові і послідовні дії. Саме так цілі перестають бути словами і стають результатом. У наступному відео покажу, як застосувати цей підхід у фінансових рішеннях.